Аграрії Сумщини збирають ранні зернові культури. У сімейному господарстві родини Шафоростів в обробітку близько 500 гектарів землі. Для Сергія Авдієнка це шості жнива. Тракторист розповідає, у поле він виїжджає з 8 години ранку. Квапляться змолотити озиму пшеницю, доки погода дозволяє.
Жарко, звісно. Ну, сьогодні ще мало. Гектарів 20 зібрали.
Зібрали урожай ярого ячменю. На черзі збирання озимих ріпаку та пшениці, розповідає керівник господарства Олександр Шафорост.
Врожайність ярого ячменю вчора по замірам у нас вийшло 4 тонни 200 кг. Без внесення добрив ми вважаємо це прекрасний результат. Ріпак озимий ми зібрали до 4 тонн з мінімальним внесенням добрив, це 27 кг азоту діючої речовини.
Дорогі добрива та засоби захисту рослин, техніка, яка виходить з ладу, і низькі ціни на збіжжя – це не єдині проблеми, з якими доводиться зіштовхуватися в роботі, ділиться Олександр Шафорост.
Найбільша складність – це дефіцит людей, які можуть працювати, у яких хватає морального духу працювати на прифронтовій території. Зараз ми беремо до нас на навчання студентів, практикантів із Сум приїжджають хлопці. У нас в господарстві було 6-4 постійних працівників. Офіційно працевлаштовані, робили будь-яку роботу, це гарні кваліфіковані люди. От 50% їх призвали, і вони зараз працюють в ЗСУ.
Під час повномасштабної війни реалізація збіжжя перетворилася на головоломку із пошуку покупців, ділиться господар, тож аграрії Сумщини вдалися до такого рішення.
18 червня створили сільськогосподарський кооператив «Об'єднання фермерів» на Сумщині. Це вперше таке в Україні. Через цей кооператив продали вже 6 тисяч тонн зерна і допомогли дозаробити або зменшити свої збитки на 1,5 мільйона гривень. Ми об'єднали маленькі партії від фермерських господарств в велику партію від однієї особи від кооперативу фермерів. І трейдеру було цікаво з нами співпрацювати.
За словами директора департаменту агропромислового розвитку Сумської облдержадміністрації Олександра Маслака, загалом ранніми зерновими в регіоні засіяно до 280 тисяч гектарів.
Найбільші площі саме по пшениці – це 169 тисяч гектарів. По ріпаку загальна площа ярого і озимого у нас досягає 67 тисяч гектарів, і ячменів перевищує 18 тисяч гектарів. Наразі у нас зібрано по пшениці близько 6% від загальної площі, по ріпакам це 9%, 8% по ячменям. Якщо порівнювати урожайність цього року із минулорічною, то вона є нижчою. Ну, для порівняння, Середня урожайність зібраної пшениці становить 48 центнерів з гектара, тоді як середня в області за минулий рік перевищувала 54 центнери з гектара.
Цього року, говорить Олександр Маслак, прогнозується зниження урожайності ранніх зернових на 8-10%. Це пов'язано із скороченням періоду дозрівання внаслідок підвищення температури. Катерина Іваненко, Лариса Дудченко, Суспільне новини Сумщина.